Про відхід української армії з передових позицій біля Маріуполя не йдеться. Паніка, яка шириться поміж місцевих цивільних, у штабі АТО називають лише необізнаністю населення. Кажуть, у секторі триває звичайна ротація силових підрозділів і на позиції вже прибувають нібито морські піхотинці. В свою чергу, бійці добровольчих батальйонів, які багато місяців поспіль тримають оборону на цій ділянці, упевнені, що така ротація – величезна тактична помилка командування. Воїни стверджують, що елітні піхотинці потрібні на позиціях як додаткове підкріплення. Відповідно, виводити добровольчі батальйони зі стратегічних висот у секторі М, насамперед біля Широкіного, добровольці вважають недоречно і ризиковане. Адже саме з цих пануючих позицій українським бійцям вдається цілком контролювати ситуацію. Мало того, останніми днями бойовики укріплювали власні позиції на двох украй важливих прилеглих напрямках. На Волноваському, це ділянка від Оленівки до Старомар'ївки, та на відрізку від Безіменного до Павлополя та Чермалика. Військова розвідка фіксує нарощування сил противника неподалік Сартани у трикутнику Куликове, Шевченко, Козацьке. Там у першій лінії з'явилось одразу два нових підрозділи загальною кількістю до 200 бойовиків. Продовжує укріплювати нещодавно зайняті позиції і інша тактична група терористів, яка розмістилася на ділянці Безіменне, Патріотичне, Самсонове. Навколо кожної тактичної групи аеророзвідка помітила зосередження танків та БТРів, а в районі Гусельнищикового ще реактивні системи залпового вогню. Саме ці зосереджувальні рухи противника найбільше непокоїть добровольців, які вже отримали наказ відійти на інші тилові позиції. Водночас верховний головнокомандувач заявив, що панікери лише заважають армії воювати, і ситуація на Маріупольському напрямку цілком контрольована.
Окремий меседж для мешканців Маріуполя. Президент з вами, Збройні сили з вами, найкращі представники, в тому числі десант, морська піхота, зараз артилерія сконцентрована саме там. Ніяка буферна зона до Маріуполя не відноситься. Кожний підрозділ залишається на своєму місці. Відводяться лише важка артилерія системи залпового вогня, які тут же будуть повернені на своє місце у випадку ескалації конфлікту. Не слухайте панікерів.
Приказ есть. Те, кому не выдали приказ на руки, ознакомлены, подписались. И наши, и остальные батальоны, те, которые несли службу в этом секторе. Нас снимают и отправляют во вторую, третью линию обороны, фактически в поле охранять просто траву. И мы расцениваем это как очередную попытку просто уничтожения добровольческих батальонов. Если бы объединить и, как вот заводились подразделения в усилении, это было бы замечательно.